Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Всього лише кілька років тому прогнозували, що скоро у нас буде більше вільного часу. І на те були підстави. Ту інформацію, яку сучасна техніка обробляє за кілька секунд, комп'ютери минулих років зчитували протягом цілого місяця. Нині всю трудомістку роботу виконує автоматика. Однак, незважаючи на те, що ми користуємося більш досконалими комп'ютерами і за нас основну роботу виконують розумні машини, ми зовсім не стали вільнішими, ніж раніше. Людям хронічно не вистачає часу. Найбільше його бракує для сім'ї. Дослідження, проведене в одному маленькому містечку, показало, що в середньому батько проводить разом зі своїм маленьким сином всього 2-3 хвилини на день. Нам явно не вистачає ні часу, ні спілкування. Як уповільнити цей швидкий темп життя, щоб знову знаходити час одне для одного? Давайте запитаємо про це у жителів нашого міста.
Щоб уповільнити свій час життя, найперше треба вибрати собі орієнтири в житті. Кожна людина вибирає собі орієнтири. Я, наприклад, вибрав тепер, в мене почалося навчання, але крім навчання я стараюсь приділяти свій час близьким і рідним.
Я вважаю, що час він завжди плине одинаково. Ми самі робимо собі час. Получається, як зараз новітні технології, комп'ютери, телефони, інтернет, вони в нас багато часу забирають. А ну, якщо б ми хоча б один день прожили без інтернету, скільки б часу у нас появилося вільного?
Нам потрібно збалансувати свій час, розподілити його правильно на весь день, не тратити його на дурниці, а тобто правильно, для того, щоб ми мали час і на роботу, і на спілкування з близькими та рідними.
Потрібно просто зупинитися, подивитися довкола, і тоді все стане повільним, насправді. Все насправді дуже повільно відбувається, просто ми цього не помічаємо. Ми самі себе заганяємо в якісь рамки, і ми панікуємо від цього, і спішимо, самі не знаємо куди і навіщо.
Напевно, скоротити робочий день. Замість восьмигодинного поставити трьохгодинний. І тоді все буде окей.
В першу чергу потрібно захотіти спілкуватися, це основне. Щоб було цікаво, треба виходити на вулиці з друзями, частіше дзвонити один одному, частіше десь виходити кудись разом відпочивати, їздити на природу. Це дуже зближує.
Знаєте, в мене завжди є час, так як я мама зі стажем, у мене двоє маленьких дітей. Я Дуже фанатію від виховання своїх маленьких двох чудових доньок, присвячую їх себе повністю от і до, і вважаю, що завжди треба приділяти увагу цьому.
Ісус добре усвідомлює проблему сімей, що постійно переживають стрес. Він хоче, щоб ми зрозуміли, що набуття внутрішнього миру тісно пов'язане з ним. Тому Він каже: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Слово Боже стверджує, що ми зможемо знайти спокій, якщо будемо приходити до Христа і щодня шукати з Ним спілкування, і особливо один раз на тиждень, в Його святий день, або іншими словами, якщо станемо приходити до Бога як в щоденному, так і в щотижневому поклонінні. Натовпи людей, що слідували за Ісусом, постійно вимагали уваги. І тим не менше, Христос знаходив час для кожної людини, спілкуючись з ними індивідуально, мирним і спокійним тоном. Як йому це вдавалось? Ісус щодня знаходив час для спілкування зі своїм Небесним Отцем, був у постійній залежності від Нього, отримував силу, яка йому була необхідна для подолання життєвих випробувань. Якщо ми хочемо, щоб у нас було таке ж розмірене і врівноважене життя, яке воно було у Христа, то повинні ми постійно усвідомлювати свою залежність від Нього і дозволяти Його Слову і Духу наповнювати і перетворювати нас. Найкращий засіб для того, щоб протистояти силам, які можуть дестабілізувати нашу особистість і зруйнувати сім'ю, це знаходити час для спілкування з Христом. Одна з найбільш нагальних потреб нашого часу – уміння знаходити шляхи, які б дозволили день від дня формувати стосунки з Христом. І найважливішим моментом, на який особливо необхідно звертати увагу в наших пошуках Христа, є заключне випробування, яке Він переніс на Голгофі. Справжній спокій, справжня безпека можуть мати місце в нашому житті тільки завдяки подвигу на хресті. Коли Христос, вмираючи, вимовив «звершилося», Його служіння для спасіння людства було виконане. Коли Ісус помер на хресті, Він переміг гріх своєю жертвою. Ось чому сказано, що віруючий, коли визнає свої гріхи, може здобути спокій завдяки жертві Христа. Мир у душі означає, що ми прийняті Богом.
Сьогодні ми неодноразово відчуваємо почуття провини на нашому життєвому шляху. Однак Ісус вирішив проблему провини одного разу і для всіх на хресті. Вигук Христа «звершилося» ставить печатку на Його обітниці «І я вас заспокою». Ісус здійснив акт нашого спасіння на хресті. Потім Він спочивав у могилі протягом суботнього дня і воскрес з мертвих вранці в неділю на третій день, як переможець над гріхом і смертю. Автор послання до євреїв в 10 розділі написав: «То приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою, тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». Завдяки тому, хто залишився вірний обіцяному, ми можемо увійти в спасаючий спокій Ісуса. Стабільність, мир і спокій кожен день є не наслідком чогось, що ми можемо досягти самі, але результатом того, що було здійснено Ісусом на хресті. Усвідомлення цього спонукає нас проводити час з Христом кожен день, харчуючись Його Словом і дихаючи атмосферою неба під час молитов. Спілкування з Христом допомагає нам зробити життя наповнене стресами, мирним і цілеспрямованим. Після того, як Христос створив світ за 6 днів, Він встановив суботній відпочинок. Це час, коли ми повинні особливим чином входити в спілкування з Богом. В книзі «Буття» написано: «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив». Будучи творцем всього, в тому числі і людей, Ісус спочив у першу суботу разом з Адамом і Євою, благословив сьомий день і освятив його. Бог встановив семиденний тижневий цикл не за своєю примхою, але для Адама, Єви і кожного з нас. Оскільки Бог піклується про людину, яку Він створив, Він замислив, щоби кожен сьомий день протягом всього нашого життя був присвячений духовному пошуку Творця.
Кожна субота, як її назвав Господь, повинна стати днем, коли людина могла би отримувати як фізичний відпочинок, так і духовне відновлення сил. З приходом гріха в наш світ необхідність у дотриманні суботнього дня стала ще більш необхідною. Спаситель, який обіцяв дати відпочинок Адаму і Єві, через 2 тисячоліття дав свій закон Мойсею на горі Синай. Господь замислив так, щоби заповідь про суботній відпочинок була поміщена в серце, в центр декалогу. Четверта заповідь, яка записана в 20 розділі книги «Вихід», говорить: «Пам'ятай день суботній, щоби святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти і син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Бог встановив суботу як день, який нагадував би про Творця, що створив небо і землю. Суботній відпочинок в щотижневому циклі міцно пов'язує нас з Творцем, який благословив цей день і відділив від решти днів. Коли Ісус жив на землі, Він користувався кожною нагодою, щоби підтримувати свій зв'язок з Отцем. Він використовував суботній день як день для поклоніння. Ось як про це написано в Євангелиста Луки. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоби читати. Якщо Ісус, перебуваючи в людській природі, мав потребу в тому, щоби отримати мир в присутності Отця в суботній день, то тим більше ми, люди, потребуємо цього. Коли Ісус дозволив голодним учням по дорозі зривати колосся та їсти, то цим проігнорував приписи, які юдеї встановили щодо виконання суботнього дня. І він же вказав на те, що Бог спочатку встановив цей день, щоб він став благословенним для людини. В Євангелії від Марка написано: «І сказав він до них, субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, а тому то Син людський Господь і суботі».
Ісус звеличив значимість суботи навіть у своїй смерті. Він помер у день приготування до неї, тобто в п'ятницю. В Євангелії від Луки написано: «День той був приготування, і наставала субота». Напередодні своєї смерті Христос промовив «звершилося», що означало виконання плану спасіння, заради якого Він і прийшов у наш світ, щоби померти заступницькою смертю за людський рід. Для того, щоби виконати закон, Він залишався в спокої у гробі в суботу і цим виконав заповідь. Так само, як Бог завершив акт творіння в шостий день і потім спочив сьомого дня, так і своєю смертю на хресті Він вчинив акт спокути саме в шостий день і потім спочив в сьомий день суботу. У неділю вранці Ісус вийшов з могили як переможець. Ще до своєї смерті на хресті Ісус просив учнів, щоб вони продовжували дотримуватися суботи після Його Воскресіння, говорячи про зруйнування Єрусалиму, яке відбулося через 40 років після смерті Христа, Він дав вказівку їм: «Моліться ж, щоби ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу». Наш Спаситель бажав, щоб його учні і послідовники продовжували практикувати ті вказівки щодо суботи, які він їм залишив. Він хотів, щоб люди згадували акт творіння і акт спасіння, вшановуючи суботній день. І учні виправдали його очікування. Послідовники Христа продовжували дотримуватися суботи після смерті і воскресіння Господа. Про це ми читаємо в книзі «Дії святих апостолів». І Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався три суботі з Писання. Апостол Іван, улюблений апостол Ісуса, щотижня підтримував зв'язок з Христом у день суботній. В книзі «Об'явлення» в першому розділі він написав: «Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми». За словами Ісуса, День Господній є суботою. В день суботній ми святкуємо дві великих події – наше творіння і наше відкуплення. Практика дотримання суботи буде продовжуватися і на небесах. У книзі пророка Ісаї написано: «Бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча в часі його, і щосуботи за часу її кожне тіло приходитиме, щоби вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь».
Заклопотаність життя стирає індивідуальність особистості, розпадаються сім'ї, тому що подружжя неймовірно завантажені. Господь пропонує суботній відпочинок як найкращий шлях знайти якісніше життя. Давайте подивимося на деякі характерні переваги дотримання суботнього дня. Перша перевага – субота є пам'ятником творіння, і, дотримуючись святості цього дня, ми споруджуємо пам'ятник нашому Творцеві. Святі години суботи дають прекрасну можливість поєднатися своїм корінням з сотвореним Богом світом. Коли останній раз ви самі або зі своєю сім'єю були на природі, щоби прогулятися? Субота є тим днем, коли ми можемо провести свій час з Ісусом один з одним, насолоджуючись дивовижним світом природи, який Він створив для нас. Друга перевага. У суботу ми відчуваємо радість поклоніння Богові і спілкування з іншими християнами. Є величезна перевага в тому, щоби приходити в дім молитви для поклоніння Богові разом з іншими християнами. Субота надає нам особливий час, коли ми можемо збиратися разом як члени одного тіла, щоби зміцнити нашу віру. Третя перевага. Субота забезпечує можливість здійснювати справи милосердя. У цей день ми можемо відвідати хворого сусіда, в той час як серед тижня у нас не було для цього вільного часу. Ми маємо перевагу у цей день матеріально і духовно підтримувати тих, хто переживає важкий період в своєму житті. Ісус говорить, тому можна чинити добро і в суботу. Четверта перевага. Субота – це час, який може бути присвячений зміцненню сімейних стосунків. Коли Господь заповів «не роби жодної праці», Він не міг дати кращої вказівки батькам, які постійно зайняті роботою, і матерям, які перебувають на межі нервового зриву через перевантаження. Субота є якби знаком «стоп» для сім'ї. Це припинення термінових справ, які витісняють найважливіші речі. Субота – це той день, коли ми можемо замінити турботи і суєту молитвами, важку щоденну працю відпочинком, ділові зустрічі духовними роздумами. Суботній відпочинок надає можливість всій родині мати час для спілкування з Ісусом і зміцненню свого духовного життя.
П'ята перевага. У суботу Ісус особливо близький до нас. Будь-які стосунки вимагають часу, проведеного разом, і наш духовний зв'язок з Ісусом не є винятком. Посвячення цілого дня Христу щотижня – це найкращий засіб для того, щоб зберегти і зміцнити наші стосунки з Ним. Субота надає нам додатковий час для дослідження Біблії і молитов, дає благословенну можливість побути наодинці з Ісусом і у тиші послухати Його голос. Ісус благословив сьомий день і освятив його, при цьому залишив обітницю своєї присутності. Дотримуватися суботи як сьомого дня тижня і як дня спокою важливо, тому що Бог відділив її ще з часу створіння світу для того, щоб ми могли спілкуватися з Ним особливим чином. Коли Ісус встановив суботній день, Він піклувався і про наш час. Суботній відпочинок – це те, в чому ми так маємо потребу в наш час, в час стресів і турбот. Нам потрібен день, коли ми б змогли повністю залишити всі свої справи. Це той день, коли ми можемо приходити на поклоніння Богові, по-особливому розглядати Його творіння і зосереджувати свою увагу на духовних роздумах, ставлячи їх вище за матеріальні речі. Можна підсумувати переваги щоденного та щотижневого спілкування з Христом в одному слові – відпочинок. Слово «шабат» походить від єврейського слова, яке означає відпочинок. Тому не дивно, що Святе Письмо називає сьомий день суботу відпочинком. Автор послання до євреїв в 4 розділі пише: «Бо колись про день сьомий сказав він отак, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї. Отож людові Божому залишається суботство спочинок. Отож попильнуймо увійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим». Вшанування суботи дозволяє нам щотижня переживати радість, яку ми будемо мати на небесах, маючи досконалий відпочинок. Небесний відпочинок – це не відсутність якоїсь діяльності. Його слід розуміти в сенсі безпеки, миру і благоденстві, які лежать в основі істинного, повноцінного життя.
Цей духовний відпочинок може бути гідно оцінений тільки тоді, коли людина переживе його на власному досвіді. Кожен, хто відчув радість спасіння і суботнього спокою, може сказати, що маючи щодня і щотижня спілкування з Ісусом, людина відкриває для себе найбільше щастя в житті. Чи хотіли би ви подякувати Ісусу за Його дар відпочинку? Чи хотіли би ви сказати Йому спасибі за обітницю дати нам радість спасіння на кожен день? Коли ми стикаємося з різними труднощами у житті і за обітницю суботнього спокою щотижня, коли можемо зміцнювати наші стосунки з Христом. Якщо ви ніколи не практикували це, то чи хотіли би ви прийняти спасіння, яке Він пропонує вам? Чи хотіли би ви сказати йому про те, що бажаєте дотримуватися суботи кожного тижня? Скажіть Ісусу зараз: так, Господи, я бажаю знайти радість у встановленому Тобою дні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за святу суботу, яку Ти дав людству від самого початку, як день відпочинку і день особливого спілкування з Тобою, коли ми можемо отримати від Тебе духовну силу. Господи, благослови наших телеглядачів, щоб вони могли прийняти цю важливу істину і могли духовно збагачуватися у ніг Твоїх святих. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
День за днем летят, и когда смотрю назад на минуты счастья и на боль души. О, Творец, Святой Господь, меня Ты помнишь каждый час. Нет минуты, чтоб забыл или покинул хоть бы раз. О, Господь, Ты вел меня в пути и помогал идти, везде был со мной. Сколько раз рука Твоя вела и жизнь мне берегла, Тебя я Благодарю, Спаситель мой. Сколько в жизни раз я молилась в трудный час, преклонив в отчаянии колени. Боже мой, всегда с любовью ты на помощь приходил, в сердце мир вселял, надежду, веру, силы мне дарил. О, Господь, Ты вел меня в пути и помогал идти, везде был со мной. Сколько раз рука Твоя вела и жизнь мне берегла, Тебя я с хвалой. Благодарю, Спаситель мой, Боже мой, прошу Тебя, дай силы мне, со мной пребудь всегда. Любовь Твоя безмерная, в Тебе вся жизнь моя. О, Господь, Ты вел меня в пути и помогал идти, везде был со мной. Сколько раз рука Твоя вела и жизнь мне берегла, Тебя я с хвалой. Благодарю, Спаситель мой, Тебя, мой Господь, я с хвалой. Благодарю, Спаситель мой.
Пам'ятайте, що Святе Письмо називає сьомий день відпочинком. Проведіть цей відпочинок в суботу з Ісусом і прислухайтеся до Його звернення, адресованого вам. Нехай благословить вас Бог. До побачення, до зустрічі!